Наслідки бойових дій зачепили не тільки людей та їхні домівки, а й довкілля. Ворог знищив греблю Карлівського водосховища, та й сама станція не раз потрапляла під обстріл. Все це привело до відсутності води у містах та селищах, які отримували звідти воду. Кожна громада вирішує питання водозабезпечення самостійно. Питання водозабезпечення питною та технічною водою у Новогродівській громаді вирішують шляхом підвозу. Аби покращити якість питної води, у Новогродівці запрацювала нова система зворотнього осмосу, яку громада отримала від благодійників.
Трошки помінялася специфіка фільтрації. Благодійний фонд «Карітас» допоміг нам встановити фільтрувальну станцію вже безпосередньо на території нашого підприємства. Ось, навчила спеціаліста, котрий тут слідкує за рівнем так і pH, робить заміри проби води, ну і також обслуговує повністю цю установку.
Як каже директор комунального підприємства, на початковому етапі робіт з налаштування станції воду отримували технічну, потім довели її до стану питної.
Першу партію води ми забракували, бо це було промивка фільтрів, була помилка в тому, що ми її не промили достатньо, тому ми 3 тонни води нам прийшлося просто злити як технічну, ну, розвести як технічну воду. Після промивки, налагодження установки ми перевірили воду на лабораторним аналізом. Все налагоджено, всі показники в нормі, навіть краще норми, тобто вода дуже гарна, самі пользуємося, самі п'ємо.
Потужність даної установки – це 5 кубів води на добу. Але є деякі технічні причини, які іноді не дають змоги вчасно наповнювати ємності по старостинським округам.
У нас немає можливості її доставляти в такому об'ємі, ми не встигаємо, тому у нас одна машина для питної води і дуже багатий розбіг по територіям, громада 150 квадратних кілометрів, тому ми фізично не встигаємо її розвозити. Дуже багато часу виходить, потребує переїзд. Тобто це Галицинівка, Михайлівка, селище Рубіжне, район першої шахти.
Аби установка працювала безперебійно, навіть за відключення електрики, від благодійників надійшов ще один вантаж.
В черговий раз надійшла допомога від гуманітарної організації Solidarity International. Це генератор досить потужний для того, щоб продовжувала роботу наша фільтрувальна станція, яка фільтрує воду для нужд нашого населення, нашої громади. І потужності генератора буде достатньо також для того, щоб підняти і ще блочну котельню яка також знаходиться на території нашого комунального підприємства.
Озонування води – це спосіб підготовки води до споживання людиною за допомогою її нешкідливого очищення. Процес займає невелику кількість часу. Через озонування у воді зберігається необхідний для людини кислотно-лужний баланс. Даний метод абсолютно екологічний, не шкодить здоров'ю людини та стану довкілля.